Про головне події в Харкові та області одинадцятого березня. Харків'яни отримали «Оскар» – перший в історії України. Винагороду завоювала документальна стрічка харківського режисера Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі». Над фільмом працював сам Чернов, фотограф з Бердянська Євген Малолєтка та продюсерка з Харкова Василиса Степаненко. Вони були єдиними журналістами, які залишалися в Маріуполі під час його облоги та нищення російською армією. Команда зафільмувала злочини росіян і біль маріупольців. Відео та фото змогли вивезти, переховуючи техніку під сидіннями в автівці. Так подолали сто кілометрів окупованої території та п'ятнадцять російських блокпостів. У своїй промові на оскарівській церемонії Чернов зізнався, він не хотів би робити цей фільм. Ладен обміняти свою славу та успіх на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну. Росіяни атакували Харківщину шахедами та ракетами С триста. Три безпілотники вночі долетіли до Харкова та вдарили в землю поблизу аеропорту. Вибухова хвиля пошкодила готелі, термінал, а також вікна в будинках та автівки. Удень у Харкові знову чули вибухи. Прильоти були в передмісті. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив про удар ракетою С триста по Кутузівці. Очільник Дергачівської громади В'ячеслав Задоренко про прильоти на околицях Дергачів. Обійшлося без постраждалих. Суд у Харкові виніс вирок одному з так званих управлінців, яких призначили росіяни під час окупації Харківщини. Колаборант у свої кращі часи був і о начальника Балаклійського територіального управління Ізюмської В Г А Харківської області. Він не встиг втекти разом із роботодавцями. Зрадника затримали в Куп'янську та судили в Харкові. Найближчі чотирнадцять років посіпака окупантів проведе за ґратами. Також у нього конфіскують елітну нерухомість і позашляховик. Начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник, позивний «Марсель», заявив, що на його життя здійснили замах. Це сталося кілька тижнів тому під час робочої поїздки Харківщиною. Це повідомлення Мельник написав сьогодні у своєму телеграм-каналі. А перед тим востаннє виходив на зв'язок сімнадцятого лютого. Генерал повідомив, що він у строю та працює. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.